До свого оригіналу ці незавершені ще копії лінкору «Шанхорст» ще далеченько. Однак на військовому кораблі менш ніж за місяць з'являться гармати та інша зброя, якою «Шанхорст» був нафарширований вщерть. Часу дещо мало, але майстер, котрий виготовляє модель, не сумнівається в виконанні всіх робіт до призначеної дати. Юрій Гаркавенко не вперше працювати в форс-мажорних умовах, щоб встигнути до чергових змагань.
В этом году у меня уже были соревнования. В первый раз мы проучаствовали на скоростных радиоуправляемых моделях. И в этом году будет в сентябре в Севастополе чемпионат С Н Г, на который и готовится эта модель.
Оснастити судно безліччю дрібних деталей, що повинні бути виконані з дотриманням масштабу та не відрізнятися від історичного оригіналу, копітка робота. Проте не тільки це головне, бо не лише за зовнішнім виглядом оцінюватимуть лінкор судді. Адже це діюча радіокерована модель, яка має показати маневреність, швидкість та решту необхідних робочих властивостей. Тому перші випробування на воді вже почалися. І не був би цей судномоделіст собою, якби не вніс у модель щось раціоналізаторське. Цього разу він винайшов, як зробити своє судно легшим на три кілограми. Для цього потрібна лише вода. Нею судномоделіст просто наповнює порожній відсік.
Сама модель по себе большая, она тяжелая, и чтобы не таскать лишний вес с собой, это как минимум три килограмма, пришлось сделать балластную цистерну, которая прямо на воде. Вода для модели есть всегда, я в любой момент модель поставил, заправил и лишних три килограмма с собой не таскаю.
Чи така технологія десь застосовувалася вже взагалі в світі?
Честно говоря, удивляет, в общем-то, система простейшая, но ранее я ее, ну, нигде не видел.
Колега пана Юрія Максим теж затятий судномоделіст, хоча займається моделюванням кораблів не так багато – шість років, а три роки тому почав виступати на змаганнях. Цим своїм судном він задоволений, хоча попрацювати над копією доведеться ще не один день.
Тут ще можна робити і робити ще довго, але залишилося якби мелочі робити, самі самі надстройки, мілку роботу і фарбувати.
Як вона себе показує на воді?
Ну, досить добре, дуже задоволений заднім ходом, так як там на змаганнях є один на трасі, потрібно пройти дистанцію заднім ходом. Я дуже задоволений заднім ходом корабля.
Ви самі її робили чи купляли?
Ні, сам це роблю.
Повністю все чи щось було?
Ні, був пробор, корпус був, і далі йдуть дороботки і перероботки.
Коли судна будуть закінчені, ми ще раз зустрінемося з нашими майстрами, котрі продемонструють глядачам бездоганні, як завжди, роботи. С.Поробок, новини спорт.